Hey guys! Вас вітає Аліна Волинець, і це курси «Очманіти, ОЦЕ English». У нас сьогодні урочисте відкриття новорічного безкоштовного марафону. І я вітаю кожного, кожного з вас. На жаль, версія прямого ефіру не записалась, так, таке також трапляється. Тому я вирішила зробити ще один ефір у записі саме для тих, хто не встиг, на жаль, бути в цьому прямому ефірі. Тож давайте подивимось, що чекає на кожного з вас впродовж цих 2 тижнів до 26 грудня включно у нас буде проходити цей марафон. І дуже часто мені учні задають питання, чому, Аліно, я вчу, вчу, і в мене нічого не виходить. Невже це справа в мені? Невже це я якась не така людина? Ні, ні в якому разі ні. Я дуже впевнена в тому, що потрібно знайти саме того вчителя, який зможе вас заряджати, мотивувати, стимулювати до навчання, коли ви будете отримувати кайф від англійської мови, адже це саме так. Англійська – це не тільки граматика, якісь складні транскрипції, конструкції граматичні, зазубрювання слів. Ні, а можна вивчати англійську по серіалам. Англійська – це жива мова, в якій кожен день, уявіть собі, з'являються нові вирази, купа фразеологізмів. І курси «Очманіти ОЦЕ English» будуть вас вчити саме живій англійській мові. Це от ключове, що я хотіла б підкреслити. Ні в якому разі не треба падати духом. До речі, в прямому ефірі у нас йшла мова про те, скільки років ви вчите англійську мову, і найчастіше, що як бар'єр стає перед кожним з вас, от є люди, які вивчають, вірніше, англійську з першого класу і досі не можуть вільно говорити, при цьому витративши таку кількість часу. Чому так? Немає мотиватора, немає окресленої конкретної цілі, яка б заряджала.
До речі, ціль – це не на кшталт вивчити 25 слів із розділу Relationships або вивчити 100-200 нових слів впродовж місяця. А ціль – це більш висока мета, яка стоїть перед кожним з вас. Наприклад, це отримати нову вакансію на роботі з більш високою зарплатою, але де роботодавець буде як одним із ключових моментів питати у вас високий рівень англійської мови. Оце мотивує: вища зарплата, кращий рівень життя, плюшки, фішечки, які ви отримаєте, так, здобувши перемогу <laughs> серед, це як конкурс, щоб знайти гарну роботу, до речі. І вже із цієї цілі, яка у вас є, будуть розбиватися кроки, які потрібно зробити до цього. Тобто повинна бути конкретна ціль, вона повинна бути жадана. Ви повинні кожен ранок вставати і аж підпригувати, думати, мріяти про це дійсно. Тоді, якщо ця ціль жадана, вона обов'язково здійсниться. Третє, потрібно покроково розписати, що вам необхідно зробити. Гарний план, гарна структура навчання – це 50% успіху. І не забуваємо про дедлайни. У вас повинен бути чітко окреслений термін покрокового виконання усіх дій, які вас нарешті приведуть до бажаної цілі. Тобто, ще раз хочу нагадати, 25 вивчених слів – це не про що. Вивчити Present Simple – це ні про що. Це не ціль. Це один із кроків, який допоміг би вам, якщо необхідно, наприклад, отримати нову роботу з гарною зарплатою. В короткий термін часу вам необхідно адаптуватися до певного соціуму. Ви переїхали в Америку або в Канаду, і вам потрібна speaking English skills, for example. Так, вам потрібно говорити постійно з носіями мови.
І ви ставите собі дедлайн впродовж 6 місяців, впродовж одного року. А структуру я допоможу покроково розписати для кожного з охочих. Далі дивимось. Правило 1%. Так, ми поставили собі дедлайн у 6 місяців, але давайте будемо чесні з собою. За один місяць або за один тиждень не вийде вивчити англійську або дойти до advanced level, до найвищого рівня, так? Треба ставити реалістичні обов'язково для себе цілі. І правило 1% мені чому подобається? 5 хвилин виділити в день – це реально. Навіть якщо у вас діти, не вистачає часу, 5 хвилин можна виділити. Якщо відключення світла, це не причина для того, щоб відкладати, 5 хвилин можна виділити. Насправді 1% настільки впливає на фінішний результат, що ви навіть не можете собі уявити. Це дисципліна і це те, що потрібно повторювати із дня на день. Так, у нас там буде один вихідний у неділю, але виділити 6 днів на тиждень 5 хвилин – це реально. Причому це можуть бути 5 хвилин зранку, або в обід, або ввечері. Ви самі регулюєте свій графік. А що ще нереально? <laughs> Вивчити, наприклад, от щоб ви зрозуміли на основі якогось із прикладів, вивчити за 3 місяці повністю японську мову. Тобто будьте реалістичними. Якщо вам треба із нульового рівня підвищити свою англійську мову хоча б до середнього рівня, перехід з одного на інший рівень не менше 4 місяців. Почуйте мене, будь ласка, не менше 4 місяців. Так, це довго, але якщо виділяти небагато часу, хоча б 6-5 днів на тиждень, ви вже побачите великий прогрес і будете дійсно здивовані. Програма марафону о 9 ранку щоденно по київському часу. Я буду давати 5-хвилинне розкриття теми по рівням. У нас є два рівні для нуликів, а це ті, хто тільки-тільки починають вчити англійську мову, і ми з ними будемо дивитися правила вимови.
І другий — це у нас рівні середні і високі. Ми будемо дивитися новорічний серіал «Друзі», дивитися нову лексику, а потім після цього ми будемо переходити у розмовний клуб для всіх охочих, хто перейшов і записався, підписався на мій телеграм-канал. До речі, не забувайте, у нас у профілі в біо у мене є посилання. Якщо не вдалося знайти, або не знаєте, що таке біо, або де то посилання, Господи, поможи шукати, ви в Діректі мені напишіть, і я вам надішлю посилання без проблем. Далі також у нас є мотивашка, ранковий копняк від Аліни. О, <laughs> це моє улюблене. Мені здається, от що 100% мене виділяє серед усіх інших вчителів. Я вмію мотивувати, я вмію заряджати і будете отримувати копняка кожного ранку. Марафонне радіо із тим, як правильно собі розписати структуру вивчення або як розподілити свій день правильно на вивчення англійської мови. От 5-10 хвилин виділили зранку. О 19:00 у нас кожного дня, будь ласка, почуйте, буде проходити 30-хвилинний вебінар о 19:00 і далі вже завдання після нього, яке буде йти на 5 хвилин. Ви виконуєте своє завдання у той час, коли вам буде зручно. А щоб замотивувати вас зробити це завдання, Аліна підготувала для вас подарунки. У нас за перше місце дуже круті подарунки, буде сертифікат Брокард на 2000 гривень. За друге та третє місця сертифікат Брокард на 1000 гривень. Що цікаво, ви можете активувати цей сертифікат і купити собі подарунки під Новий рік у будь-якій мережі, тобто у будь-якому магазині Брокард в Україні. Також я не залишу без подарунків усіх інших, наприклад, хто не зміг посісти перше, друге або третє місця. Що вас чекає? У нас є персональний стиліст, який підбирає образи, луки. Вас чекає 3 образи на новий рік.
із крутими трендовими кольорами, тому що мій канал, він орієнтується на б'юті індустрію. А також ви отримуєте 10% знижки на наступний марафон, який буде проходити вже у січні місяці. Отримуєте воркбук із тими вправами, які у нас були під час марафону, а ще Memrise картки – це гра, це формат гри вивчення слів із моєю озвучкою, і доступ буде пожиттєвий. Скажіть, круто, так що ж треба зробити для того, щоб отримати всі ці подарунки? Є у нас табличка, завдяки якій ми будемо орієнтуватися. Подивимось, 5 балів буде у нас іти за кожне виконане домашнє завдання. Домашку можна буде надсилати прямо в телеграм-канал. 10 балів за репост в сторіс або пост в соціальних мережах. Будь ласка, коли ви це зробили, скріншот пересилайте мені для того, щоб я могла вносити ці результати у рейтинг. А рейтинг ми будемо показувати кожного вечора. 10 балів за «Приведи друга на марафон». Також треба написати, якщо ви привели когось, у нас збільшилась кількість на каналі в Телеграмі, і 5 балів за присутність на вебінарі. Але отут хочу сказати дещо цікаве, що у нас вебінари, вони будуть розмежовуватись по рівнях. І буде 5 вебінарів для початкового рівня і 5 вебінарів для середнього високого рівнів. Тобто, якщо ви тільки почали вчити англійську, ви можете, звичайно, відвідати новорічний дайджест, де ми будемо серіал «Друзі» дивитись, але якщо ви нулик, то вам буде дуже складна лексика і конструкції, які ми будемо дивитись. І зараховуватись бали будуть тільки за присутність на вебінарі початкового рівня. І навпаки, якщо у вас середній високий рівень, вам не зовсім буде актуально вчитись читати, тому що ви вже, по суті, говорите англійською мовою, так? Отже, рахуйте, будь ласка, враховуйте це, коли ми будемо створювати рейтинг. Дякую за вашу увагу і побачимось завтра. Завтра у нас вже стартує перший вебінар о 19:00, а тизер буде о 9 ранку. See you guys! Bye!